У День Державного прапора України у Звягелі відбулась урочиста церемонія підняття державного прапора. Це особливий день, коли серце кожного українця сповнюється гордістю за свою країну, шаною до героїчного минулого та вірою в незламне майбутнє. Хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять всіх, хто віддав своє життя за право бачити синьо-жовтий стяг вільним і незалежним. Адже сьогодні кожен подих вітру в полотні прапора нагадує нам про жертовність і мужність українських воїнів, про силу та незламність нашого народу.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Піднімаючи синьо-жовтий стяг, цього дня звягеляни вкотре засвідчили свою єдність, глибоку віру в перемогу та любов до рідної землі.
Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, добрим в раді, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її. Підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Сьогодні вшанування і відзначення величі державності, нації жовто-блакитного символу нашого державного прапора. Всі українці сьогодні дуже добре розуміють, що таке державний прапор для України, його символи жовте і блакитне, яке відображає наше стремління до миру, до праці і до щасливого життя. Слава державному прапору! Слава нашій Україні!
Синьо-жовтий стяг – це не просто два кольори. Це кольори, які увінчують у себе гордість, незламність, перемогу нашого українського народу, а особливо наших Збройних сил України, які боронять сьогодні нашу державу проти російського агресора. Я щиро всіх вітаю, а особливо вітаю наші Збройні Сили України, що боронять нашу державу. Зі святом, будьте здорові, разом до перемоги!
Українці, я й ти, нам з тобою разом йти, шляхом світлих перемог. З нами правда, з нами Бог.
Непоборний, мов життя, в унісон серцебиття, світоч лицарських звитяг, височінь злітає стяг. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине.
Нехай державний прапор України завжди гордо майорить над нашими містами й селами, нагадуючи нам про силу єдності та про мирне майбутнє, яке ми разом виборюємо для нашої країни.